Так, дівчатка, щодо моїх лампочок, якими я користуюся. Оця моя улюблена, бачите? Вона отака маленька, немає регулювання. От, світиться там 4 діоди. Працює від трьох, там три або батарейки, або акумулятори. У мене тут акумулятори стоять. <clears throat> Така похідна, дуже легка в користуванні. Ну, я з нею їжджу в потязі. Потім у Юлі Лой я придбала отаку лупу. Її можна використовувати просто як лупу. Можна рукою працювати, її можна поставити отак, як вам треба. Ну, я не користуюся нею як лупою. От, бачите? <clears throat> Бо я лупою взагалі не користуюся. І вона має отаку підсвітку. Є два режими. Слабкіший та сильніший. Живиться як від. В неї є USB кабель. Отакий. Можна, щоб вона живилася від комп'ютера, підживлювалася. У мене вона ось на батарейках. Ну, в неї мені не дуже подобається, вона слабенька. Мені більш подобається оця маленька лампочка. І щойно я впустила отаку лампаду, вона дуже класна. Вона живиться від мережі, <clears throat> має акумулятор, тобто я можу її підзарядити, виставляти як треба, тобто вона отака розкладна і ще й поворотна. Тобто я можу, от в потязі я дуже її полюбляю, але вона така важкенька. Ну, якщо що, от чуєте, впустили, там щось зламалося. Теж має дві позиції, сильніше і слабкіше освітлення, в неї отакі світлодіоди. От. Ну, такими приблудами я користуюся. Окрім того, те, на що я зараз знімаю отого ролика, у мене є на защіпці отака приблуда. Ну, це для зйомки, коли я була на карантині, у мене ота тринога залишилася в офісі, тому, бачите, я можу її вмикати. Вона має три режими теплові температури. Бачите, я можу робити теплий, холодний, нейтральний. І можу додавати силу освітлення, знижати силу освітлення, тобто яскравість. Ну і вимикати. Ну, отакі приблуди у мене є. Оцією я користуюся не так часто, <clears throat> тому що, ну, я її брала для того, щоб знімати свої ролики. Ролики зараз я не знімаю, але для вас от хотіла показати. Ну, якщо оце було цікаво. Оце я, до речі, придбала за 35 гривень на Почайні, ну, в такому, на розкладці. Вона 35 гривень коштує. Там акумулятори чи батарейки коштують дорожче, але вона дуже така яскрава і дуже довго тримає заряд. Тобто я 4 години можу нею користуватися. Ну, майте користь.